Всім привіт! До вашої уваги лот — це чоловіче трекінгове взуття бренду Ozark Trail. В нас їх є два види, такі з таким синім верхом та з таким чорним верхом. Всі вони йдуть на шнурівочках, зараз більш детальніше вам покажу. Всі йдуть на шнурівочках з такими носочками. Також спінена устілка. Вони всі з водовідштовхуючою поверхнею, waterproof, такий посилений носочок в неї. Також є такий от гарний рельєф на підошві з сірими вставочками. Далі у нас іде чорного такого кольору, так, шнурівочки. Присутні такі от червоні вкраплення на шнурівочках. Також є шкіряні вставки, посилений носок такий. Устілка є вспінена. Вони також з водовідштовхуючою поверхнею. Такі м'якенькі. Зараз вам покажу. Розміри 38,5, 39,5, 40,5, 42, 42,5, 43, 44, 44,5, 45 та 45,5. Всього буде по 3 штучки кожного розміру. В лоті буде 30 пар, 10 таких синіх та 20 пар таких чорних. За цим лотом ви вже можете звертатися до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!